Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй, на Господа я надіявся і не похитнувся. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою, бо милість Твоя перед моїми очима, я ходив у істині Твоїй, не сидів б я з людьми нечистивими і з підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконників і нечистиви не сяду, умию в невинності руки мої і обійду жертовник твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї, не погуби. З нечистивими душі моєї і життя мого з людьми кровожерними, що руки їхні готові на беззаконня, а правиться їхня повна підкупів. Я ж у непорочності моїй ходжу. Спаси мене, Господи, і помилуй мене, нога моя стоїть на дорозі правди, у церквах буду благословляти Тебе, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь.